Доброго ранку, дітки! Сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо повторювати все те, що ви вже проходили. Будь ласка, зверніть свою увагу на екран. До нас у гості завітав зайчик Петрик. Він хоче піти вчитися до лісової школи та навчатися гарно говорити, але постійно помиляється. Тому зайчик просить, щоб ми йому допомогли. Тільки тоді він зможе піти до школи, якщо ми йому з вами допоможемо. Дітки, навчимо нашого зайчика розмовляти. Так, ми йому з вами допоможемо. Добре. Ми з вами протягом року добре працювали, вчилися правильно вимовляти звуки, красиво, красиво будувати речення, складати цікаві розповіді. Тож покажемо зайчикові, як це робити. А зараз зайчик нам з вами пропонує зіграти в дуже цікаву гру. Якщо, малята, будемо з вами грати? Так. Яка наша гра зветься «Підбери слова». Ми з вами бачимо на малюнку кішку, собаку та корову. Скажіть мені, як їх можна назвати одним словом? Так, правильно, тварини, молодці. Далі. Далі ми з вами бачимо спідницю, сорочку, пальто. Дітки, як одним словом це буде зватися? Одягом. Правильно. Далі ми бачимо з вами дерева, квіти, кущі. Одним словом буде рослини. Далі молодці. Хліб, каша, макарони. Це буде одним словом продукти харчування. Автобус, машина, поїзд та літак. Одним словом, дітки, правильно, транспорт. Молодці, ви дуже гарно справились із цим завданням. Але зайчику так це все сподобалось, що він пропонує нам зіграти ще в одну гру. Гра зветься «Один багато». Наприклад, я вам кажу слово стілець, а ви мені кажете у множині багато чого, стільців. Ну що, граємо?
Так, ми бачимо з вами будинок. Багато чого? Будинків. Молодці. Бачимо з вами мураху. Багато чого? Мурах. Молодці. Далі у нас машина. Багато чого? Машин. Добре. Дерево. Багато чого? Дерев. Та квітка, да? Багато кого? Чого? Тюльпанів. Правильно, молодці. І з цим завданням ви справились здорово. Ну що, малята, я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. А яке саме, ви мені скажете, будь ласка. Я з вами буду прощатися до нової зустрічі. До побачення!